У ліцеї номер двадцять два вшанували пам'ять полеглих випускників. У різні роки тут здобували середню освіту боєць штурмовик шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади Андрій Лотоцький, стрілець-санітар двадцятого окремого стрілецького батальйону Ігор Стефурак та батальйонний розвідник Володимир Ємельянов. Кожен захисник на фронті виконував різні обов'язки, але їх поєднувала одна спільна мета – боротьба за вільну і незалежну Україну.
Яскравий приклад того, що долю треба виборювати, виборювати своє майбутнє. І йти до кінця, коли ти впевнений у тому, заради чого ти живеш і здійснюєш той чи інший поступок. Яскравим прикладом є наші випускники, пам'ять яких сьогодні ми увіковічнюємо на нашій стіні пам'яті, стіні пам'яті нашого ліцею. І ми кожен ранок, ідучи на роботу чи з роботи, на навчання, дивлячись їм у очі, будемо розуміти, яка відповідальність перед нами всіма. Наші випускники, наші герої, наші хлопці, яким ми сьогодні віддаємо цю шану, вони дійсно не просто були справжніми патріотами. Вони навчалися в стінах нашого ліцею, і ми їх знали, вони мали стержень. Вони були міцні, як граніт. Вони не боялися висловлювати власну думку.
Сміливі, віддані та жертовні – саме такими були івано-франківські воїни. Вони без вагань стали на захист України. Зі сльозами на очах матері пригадують своїх синів, захисників і борців із несправедливістю та злом.
Дякую, сину, тобі, бо ти був моєю підтримкою, моєю силою. Ти допомагав своєму брату, який тяжко поранений, який втратив ноги, ти його носив на своїх плечах. Тільки яка була велика надія на тебе, сину, що ти будеш з нами. А тепер ти відійшов від нас. Я дякую всім людям, які підтримують нашу сім'ю, всім, хто допомагає нам. І дякую всім, хто сьогодні тут зібрався, нашій владі, всім, хто тут стоїть, хто підтримує нас. Ми дякуємо вам за все.
Перше всім хочу подякувати за цю зустріч, яку організували для наших загиблих воїнів. Ми завжди будемо їх пам'ятати. І нашим героям, які нас захищають, їм мужності, сили і наснаги вигнати нашого ворога з нашої України землі.
Пані Віра, мама загиблого на війні Андрія Лотоцького, зізнається, їй досі важко говорити про втрату сина, на очі відразу навертаються сльози, але вона вдячна за вшанування пам'яті Андрія та всіх героїв, які віддали життя за Україну. Михайло Березень, Ярослав Лелет. Новини на вежі.